Так, заходимо в літню кухню. Ось так я пообпінював наші блоки, які я поклав між стіною і стелею. Отак я змурував уже комина на грубі. І слідуючим етапом нашої роботи будемо демонтувати цю прекрасну лежаночку. Вона тут, вона річ хороша, але займає багато місця. Нам треба, щоб нам тут було трішечки ширше. Тому доведеться жертвувати лежаночкою. Далі я покажу поетапно, що я буду робити. Ось так виглядає цей етап роботи. Це у нас лежаночка вже в полурозрушеному стані. Зараз я ці кирпичики почищу і поскладаю. Ось почищення кучка кирпичиків. Ну от, лежаночка демонтована. Залишилось тільки два стоячка, які я бистро-бистро розберу, почищу і все. І можна буде приступати до груби. На грубі бачимо така штукатурка. Вона дуже легко знімається, я її зніму до цегли. Ось ми бачимо цеглу. А це я зніму і буду робити артбетон. І далі я вам покажу, як це буде виглядати. Лежаночку вже демонтували, її вже немає. Залишилась тільки груба і плита. Грубу я облушперив, весь растворчик убрав. Залишилась тільки цегла. Тепер мені це все діло треба буде зробити артбетон. Перед цим я набиваю ось таку сіточку. Ось вона.
І до неї вже буде чіплятися пісок і цемент. Піщано-цементна суміш. Замішувати буду один до двох. Один цемент, два піска. Сіточкою вже обтягнули. Ось так вона виглядає. Груба повністю обтягнута сіточкою металевою. І ось так з цього боку, з іншого. Теж все обтягнуто сіточкою. Зараз будемо натягувати перший слой штукатурки. Ось уже пісочок заготовлений. Зараз я туди додаю цементику і будемо натягувати. Потім покажу, як воно виглядає вже натягнуте. Ось так я почав закидати пісок з цементом, суміш. Пісок я брав річковий, без глини, тому він вийде в мене дуже міцний раствор. Ще трішечки залишилось закидати з цієї сторони. Це три відра піску. Пішло на такий шматочок стіни. Десь шириною десь два метра, два на два десь три з половиною квадрата, десь отак. Бо до верха ми не докидали. Десь отак. І так всю грубу треба обкидати. А потім будемо наносити вже малюнок більш товстим слоєм, щоб можна було зробити саме малюночок, який ми планували. Вирішив показати вам, як я наношу раствор. Запросив оператора, який мені потримає камеру. Отак я. Раствор такої консистенції, то він пливе. Отакий.
Консистенції. От таким чином я наношу. Ось такий раствор. Отак він, отакої консистенції, що можна робити хвильку. Він наче і не рідкий, але досить рідкуватий. Сильно рівно не треба робити. Просто нанесли, щоб був слой. І покриваю сіточку. От таким чином. Так, друзі, щось я захопився процесом і забув, що треба знімати все, що я тут роблю. От дивіться, отакий малюночок у нас під дерево з одної сторони. Тут у нас накидка зроблена. Була сіточка набита і накидка. От. І отак має бути догори під дерево. А з цього боку отакий кирпичик у нас вимальовується. Ця красота пофарбується і буде щастя. Ось так воно виглядає вже, коли облицювалося під кирпичик, то зовсім інша справа. А тут так, тут накидочка. І там в ніші теж кирпичик у нас. Ну, а далі я покажу, як я наношу кирпичик, що я роблю. Ну і також е, покажу процес, як я роблю оці досточки під дерево. І також отут, де в нас дерево переходить в кирпичик, воно так нелогічно виглядає зараз.
Є один прийомчик, я зроблю на цьому углу, де вони стикуються, зроблю такий вигляд під ковку. Буде схоже на ковку з закльопочками. Ну, буде гарно, побачите. Значить, друзі, дивіться, така ситуація. Ось я наніс, тут у нас був кирпичик, а тут буде кирпичик. От, якщо ми подивимось, то кирпичик має таку шероховатість, таку шигрень. От, перед тим, як намалювати сам кирпичик, цю розшивочку, треба зробити певні дії. Беремо ось отакий валік. І коли вже раствор підстив трішечки, ну він ще тако, ось таку ми бачимо, ямка робиться, але він вже не рідкий. Ось отакий, як отут він аж блищить, бо він вологий. Ми бачимо. А тут він вже не блищить, він вже підсох. От, і нам треба придати шероховатості, треба зробити його таким, таку шигрень на ньому. О. І ми валіком акуратно катаємо. Чому акуратно? Тому що раствор начебто на перший вигляд вже підсох, але всередині там є вода. І вона збирається іменно в тому місці, куди ми накидали розчин. Тобто між стіною і самим розчином така водяна е, прослоєчка спостерігається. І от якщо сильно працювати, натискати сильно або часто мусолити його, то воно виходить, що може відпасти. То це буде неприємно. Потім доведеться знову переробляти те, що ми вже зробили. Ну от, таким чином ось я зробив вже таку шигрень. Бачимо, тут зверху воно було більш свіжіше. От, то воно, його треба легше. А тут знизу я наносив раніше. От, і воно таке вже треба дужчечко натискати. Але теж треба бути без фанатізму.
Акуратно це робити з розумінням справи, бо воно може відвалитися. Ну, друзяки, така історія. Далі я вам буду показувати, як я наношу малюнок, розміточку ось таку, що я для цього роблю. І у нас получався ось такий гарненький кирпичик. Вирішив показати вам, як я роблю малюночок кирпич. Значить, для цього нам треба поставити рівненьку правилицю, ось таким чином. Потім у мене є така штучка. Я її вигнув із звичайної полоси, із бляхи. І таким чином я вишкрябую канавку. Коли ростворчик вже підсох, він вже такий тверденький зробився. Тут головне не прогавити момент. І щоб він не став занадто твердий, але щоб не був м'який. І таким чином відбувається цей процес. От ми бачимо, виходить такий рівненький, гарненький. Получається такий маленький, рівненький, гарненький шовчик на товщину правила. Дуже зручно. Приклав, нічого виміряти не треба. Зараз я наведу горизонталі, а потім таким самим чином буду робити вертикалі.
Ось такі симпатичні смужечки получилися. Це я зробив по горизонталі. І зараз я ще добавлю по вертикалі, і вийде у нас ось така картинка і кирпичик. Ну, то такі у нас кирпичики дуже симпатичні получилися на нашій грубі. Ось так це виглядає. З цього боку я ще не наносив, не вистачило розчину. Але то не біда, ми ще закалапуцяємо і зробимо. А ось тут у нас вже йде те, про що я говорив. Тут будуть елементи ковки, якби таке, такий перехід із кирпичиків на дерево. Ось так це виглядає. Потім це все пофарбується і буде дуже гарно і симпатично. Ось така історія. Зараз я вам покажу, як я роблю малюнок деревом. Отакий. Значить, беремо ніж. Ось такий саморобний, який є. І малюємо сучок. Допустимо так. Ось такий круглий. Потім малюємо таку мішень. Багато кружочків один в одному. От. І тепер малюємо тріщинки, тому що сучки зазвичай мають отакі тріщинки, такий ефект старовини. О, не зовсім бачу, що я знімаю, бо я зосереджений на тому, щоб зробити малюнок. Отак. От такий у нас сучок получився. От, відступаємо. І десь отако, щоб сучки не получались один напроти одного.
Розкидаємо їх в розбіжку. Отак це виходить. Такі гарні, здорові сучки. Так, і малюємо тріщину на сучкові. Намагаємось, щоб вони були, ці тріщини, асиметричні, щоб було максимально наближено до реального. Ну от, такі симпатичні сучечки у нас получилися. І тепер малюємо малюнок дерева. Він має бути хвилькою. Обов'язково тут, де сучок, обходимо. І малюємо от таку хвильку. Над сучком обов'язково обходимо його і потім йдемо тако донизу. І робимо слідуючий сучок, обходимо з іншого боку. От тако. Раз. І обходимо сучок. Такі у нас симпатичні рисочки виходять. Отак. Стараємось, можна такими хвилястими, тому що дерево воно завжди нерівне. Немає жодного ідеально рівного дерева в лісі. От ми це і намагаємось зімітувати. Імітація дерева. Так, і тут, тут у нас де від сучка серединка отак заокруглюємо. От такий рисуночок часто попадається. Отак воно виглядає. О, це дуже схоже на дерево. Малюнок дуже простий, справиться навіть дитина. От. Отак.
От у нас народилася ще одна досточка. Все дуже легко, дуже просто. Раз, два і готово. Геніально. Мені подобається. Ну ось іде вже до завершення наша груба. Ось такий кирпичик у нас получився. Це все діло пофарбується, буде дуже гарно. Але навіть вже на такому етапі мені це вже дуже подобається. Тут у нас під дерево. Ось вже догори все зроблено. І залишилося тільки подружити дерево з цеглою. От, бачимо, як воно нелогічно виглядає. От, для цього ми зробимо отаку ковку. І отак ми його з'єднаємо аж до гори. І потім залишиться тільки пофарбувати. І вже в слідуючих відео я покажу, покажу, як я буду це діло фарбувати, якими кольорами, які прийоми буду застосовувати для того, щоб пофарбувати. Так що, кому подобається така тематика, ставимо лайки, пишемо в коментарях, що ви про це думаєте і які у вас враження. І також, хто хоче в себе зробити щось подібне, можете замовляти. Я з радістю виконую ваші замовлення. Ну, а поки що дякую за увагу.